Всім доброго раночку. Вітаємо всіх вас на нашому каналі, наших підписників, глядачів нашого каналу. Ми вже приступили до роботи. Да, до речі, друзі, всіх вітаємо вас зі святом. Сьогодні свято Пресвятої Богородиці, да?
Різдво Пресвятої Богородиці.
Різдво Пресвятої Богородиці. Так що всіх вітаємо вас зі святом. Бажаємо вам всім хорошого здоров'ячка міцного, мирного неба і щоб всі-всі негаразди були позаду. Так, Наталочка тре морквочку з цибулькою.
Добрий ранок.
Ми сьогодні будемо робити макарони по-флотськи.
Святом вас.
Вже смажимо фаршик. Вот, Ксюшка наша
Доброго ранку, хорошого дня, мирного дня, здоров'я вам всім міцного.
місить тістечко.
З початком робочого тижня вас. Будьте з нами.
Друзі, ну що, ми працюємо. У нас сьогодні хороша новина. Ми в п'ятницю отримали посилочку з Німеччини від нашої Олени. Вот. Будемо розпаковочку робити трошечки пізніше, бо ми зараз трошки зайняті, нам треба зробити безпосередньо свою роботу. А тоді залишайтесь з нами, будемо розпаковувати посилочку і будемо дивитися, що нам Оленочка прислала. Так що далі буде все цікаво. Так, друзі, що я вам хочу розказати. Значить, тільки що до нас приїжджав наш Саша зі Слов'янська, воїн, якому ми неодноразово передавали передачку, ви це знаєте. Так зайшов якось він, просто так, знаєте, ну, неочікувано. Ми якраз, звісно, мали роботу і не зняли його, нічого. Але, друзі, він до нас приїде 18 числа. Він вже повністю звільнився, але їде до хлопців. Ви знаєте, розчулила нас його та мова, що каже, я от пару днів, дівчатка, вдома, але я себе тут не можу знайти. Мене прям туди тяне, каже, до хлопців. Вот. І каже, я поїду до них 18 числа і буде в нас він загружатися. Ми йому мусимо скласти хорошу передачку. Богу дякувати, що купили цей фарш. Богу дякувати, що наробимо ковбаски. Ну, все мусимо зробити. Передачка має бути на 48 чоловік. Так би, як би сказати, і немало. Дуже просять хлопці солодкого. Солодкого просто просять капець. Так що, друзі, хто забув нам задонатити, будь ласка, донатьте. Донатьте, тому що багато всього ще треба докупити. Ми сьогодні маємо купити обріз, нам привезуть. Фарш достали, розморожуємо. Так що, може, напечемо їм ватрушок. Ну, щось, коротше, ми все придумаємо. Зараз до Олечки Забалуєвої нашої позвоню. Все їм попросимо, щоб вона напекла того печива тим хлопцям до 18 числа. І будемо збирати йому передачку.
Так що така, друзі, у нас новина. Вибачайте, що ми його не зняли, бо, правда, ми не мали часу, бо якраз чебуреки жарила, смажила, і пиріжки, і тут і обіди треба робити. Ну, і Ксюшка тут складає те все вже на, ну, іти торгувати. Так що, друзі, ну, така у нас новина, але ми обов'язково вам його знімемо, коли він до нас приїде, каже, я буду тут частенько приїжджати до вас, бо до внуків приїжджає, його тут внуки живуть в селищі. Так що, каже, буду до вас заходити весь час тепер. Так що такого ми собі друга <laughs> маємо, хорошого, гарного, дуже позитивного. Вот. І зараз ще буде одна для вас новина. Ще буде одна для вас така приємна, приємна зустріч. Але це буде згодом. Чекайте. Так, друзі, дивіться, позвонила я до Олічки Забалуєвої нашої на рахунок печива. Достала я, колись нам жіночка одна з Нововолинська привозила смалець в таких от поємничках, лоточках таких. І вона попросила на печиво смалець. І ось я достала цей смалець, він у нас був у морозильній камері. Трошки дівчатам давали на варенички засмажувати. А це ми вже достали Олі на печиво. Спече вона печиво Саші на Слов'янськ туди. От. І нам треба буде купити ще яєць. Треба буде купити яєць. От, на печиво. Ну, хоча б трошки цукру купити, сметани якоїсь купити. Ну, не може ж людина, слухайте, пекти і все це купляти. Вона кричить, нічого не треба, але я розумію, що світло дороге. На духовці пече, слухайте, кожен раз. То ми ще мусимо оце все покупляти. Але сьогодні побачимо, скільки ми стратимо на тую обрізь, щоб нам на колбаску зробити. О, зараз ще достану м'ясо на колбаску. І ці кишечки, щоб нам розморожувалися. Сьогодні привезуть обрізь, будемо її різати і готувати колбаску хлопцям туди на Слов'янськ. В общем, така в нас буде цього. Ми дуже раді, що Саша поїде. Ми знаємо, що він поїде до своїх хлопців. Вот. Так що будемо все готувати, друзі. Вже починається в нас робота. Так що все. Готуємо.
Чай.
Подивіться, хто до нас прийшов!
Hello! Мы на месте!
Вона не може без нас жити.
Надо ж проверить, чем занимаются гадики.
Контроль! Фреймунг, Фреймунг прийшла.
Фреймунд, да.
Фреймунд.
Ларисочка, чоловік що буде? Що будете пити? Будете чайок?
Каву будеш?
Каву.
Їдь на дачу, а я побуду. Все хорошо.
Правда, ще не вертаюся в стрій, но провірка буде, не переживайте.
<laughs> Лорка, які ми раді, що ти до нас прийшла.
Все буде ок. Все хорошо.
Іди.
Главное, лікар вообще превосходний. Лікар від Бога. Колектив в лікарні, дівчатки, я вам не можу описати. Це взагалі. Це взагалі.
Все, присаджуйся.
Хорошо, я хочу кави.
Присаджуйся.
Я чуть не плакала, я так хотіла кави. Я вже вчора ходила, спустилась на перший поверх, купила собі кави.
Зараз Наталка тобі зробить каву.
Лікар каже, я вже бачу, вам пора додому. Я говорю, да. Ой.
Добрий день.
Добрий день. О! І почалися.
Так, друзі. Прийшла наша Лорка, і ми зараз будемо розпаковувати посилочку від Олени. Від Оленки нашої з Німеччини. Так що, Ксюшка, давай, це твоя.
Давай, я буду знімати, а ти давай розпаковуй.
Да?
Да. Давай.
Розпаковка, дивіться на це пума.
Ми любимо оце діло, розпаковку ми взагалі обожнюємо. Ви уявіть.
Так. Так.
Коврик.
Ковричок для посуду. Бачите? Щоб нам посуд ставити сюди. Наталка. Класний?
Класний.
Так, а це, я так розумію, це такі сухарики.
Казала мама вчити англійський в школі.
Що-що?
А ну покажи, покажи.
А ми включимо переводчика. Це такі сухарики, Лариса.
Да.
Їх треба, мабуть, подути. Да? Їх, мабуть, треба...
Іди сядь, іди.
Що, показати шлангу?
Ні, що ми знімаємо, розпаковуємо посилочку.
Іди сядь.
Розпаковочку. Нам зараз.
Зараз, Роня, 5 минут, почекай.
Минут, 5 минут.
Дивися, і таких, Лариса, 3 упаковочки. Це такі сухарики.
Це, дівчатки, хліб, да.
То хліб.
Я так розумію, що воно треба мочати котлетки і смажити. 3 таких упаковочки.
Помідор.
Люкс.
Так, далі. Паприка.
Класна штука.
Клас. Паприка. А це що, префер?
Перець, перець.
Перець.
Боже.
Перець.
А це горошком перець, а це такий перчик, да?
Угу, да.
Мелений.
Мелений, так. Далі.
Милко.
Милко. Боже, в них такі мила оці такі пахнючі, вообще. Класні. Шоколадка Мілка.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Лариса, не ойкай, тобі не можна.
А я й не їм.
Не нагружайте її, дайте їй віддихнути.
Ой.
Не нагружайте.
А вам хто слово давав?
А я слово, моє слово, я.
А ми що її нагружаємо, Роль?
Да, чим?
Так, це милко.
Чим?
Це оце пахуче, да?
Милко.
Оце таке.
Ой, оці мила вообще
Да, оце що ми миємо руки.
Боже, які вони, як ці.
добрі. Ти ними руки помиєш, ти ходиш, а воно пахне. Клас.
Вообще, оце мило прекрасніше.
Федоровна йде.
Так. Далі. Ще одне милко.
Добрий день. Добрий день.
Добрий день, Федоровна.
Добрий день. Ще одне милко.
Бачите, руки як крюки. О, началось. Бачите, вже бити будуть. Ой-ой-ой-ой-ой.
Так. Боже, класно. Я знаю, що воно класне, бо воно таке пахнюче, що це просто.
Та, конечно, тут.
Це ще таке саме милко.
Це таке саме милко. Наталка каже, що подойду до умивальника, думаю, ну що так пахне? А це так мило пахне, це дуже класне, Леночка.
Ага.
Це мило вообще суперове.
Лена, ви нас балуєте, ми мили нашим милом, а тут таким пахучим.
Ой, дуже класне, дуже. Супер. Ото вже будемо мити руки. Так, далі.
Для посуда.
Це для посуда, я так понимаю, да, фері.
Да, для
Фері. Так, а це ручки!
Ручки.
Щоб записували. Так, ще милко.
Ручки хороша штука.
Далі. Це в нас що? Це в нас перчаточки, я так понимаю.
Да, да,
Да? Перчаточки.
да. Всякі-всякі.
Різнокольорові.
Да.
Боже, які класненькі.
Кожному по кольору.
Да. Раз, два, три, чотири.
Елька.
Да. Це перчаточки, супер. Так, тепер у нас тут вот тряпочки йдуть. Дивіться, які гарненькі.
Тут тряпочки всі для Ксюхи.
Ви знаєте, друзі, Леночка, тряпочки ці дуже класні. Це мікрофібра, це супер тряпочки, але вони на посуду не підуть. В них тільки впитується жир,
Ну, от там намальоване, бачиш, по хаті прибирати.
тільки жир впитується і все, і їх можна сміло викидати. Ми з Польщі привозили такі тряпочки. Ними тільки убирати.
Але, да, для
Будемо для
Для уборки,
прибирання, да.
прибирання, воно супер буде.
да.
А тільки не на умивальник.
Так, і приправа.
Приправа.
Оце.
Якраз у нас нема приправи.
Закінчилась, баночку
Да.
От.
помила.
Люкс, Леночка.
Люкс. Леночка, щиро-щиро вам вдячні.
Ви велика молодчинка.
Велика молодчинка, велика.
До побачення.
Бачите? До
До побачення.
До побачення.
побачення тебе. Лариса попала на РОЗПАКОВКУ.
Да.
Ура! Хо-хо! Все, хорош.
Тако приближу.
Так, друзі, дивіться, оце все нам передала Леночка з Німеччини. Так що ми щиро-щиро їй вдячні за таку поміч.
Це взагалі.
Поміч неоціненна.
Перець стоїть гроші.
Просто.
Мило стоїть гроші. Приправ.
Дивися, кума вже нюхає милко.
Да, бо там запахун.
Пахне? А ну, понюхай ще раз. Дай мені понюхати.
Обалденно, оце кіновік.
Там запахони.
Бляха, духи, слухай.
Да, воно як
Боже, яке класне.
Духи,
парфумоване.
Ну, я носа всуну. Ой, хороший запах.
Боже, прелість.
А це такий мужський, класний, здоровий
Це Ларіскін мужський.
Я люблю чоловіка.
О, це Ларісин запах.
Угу.
мужський такий,
Ну.
Таким
Вона любить мужський запах.
бо оцей то налитий зараз, да, у нас?
Ага.
Оцей.
табако.
Да, да.
Так, де він пішов?
Так що отако, друзі.
Макарони.
Леночка, ми вам щиро-щиро...
Дивіться, як виросла. Дивіться. Поки Лариса.
Слухай, так пишуть, черти що, що ми тут жирні.
Хай пишуть. Інна.
Одна в нас Наталка худенька.
Ми не жирні,
Та, з вами тут я теж стану худенька.
ми трошки тлусті. Я не переживаю. Мене ніхто не носить.
Все, Лорка, що ти ж так уходиш без поцілуя?
Я же не йду, я ж йду, щоб він прийшов, забрав макарони і мені этот.
Ага, добре.
Ростік, іди макарони забери. Тут, в мене, да.
Це макарони ми хочемо.
Це макарони ми передаємо на ці супи, борщі, що нам передали дівчатка. То ми ці макарони передаємо для того, щоб вони зробили супчики хлопцям. До речі, Саші Славянська будемо передавати ті супи і борщі.
Ну, бачиш, прекрасно.
Так що це ми казали йому сьогодні, що ми йому передамо ті супи і борщі. А Ростік завезе Ларісин. Так що таке. Все, Лариска, давай. Прощаємося з тобою. Давай.
Чуєте? Опять прощаємося, оте слово.
Дальше я тебе обніму.
Ти що?
Дай тебе обніму. Я же ж теж стану обніму.
Хоть би не задушила.
Іди, Наташка.
Я же тоже стану обніму.
Іди, Наташа.
Все.
Обнімай того жирбаса, який запліз.
Все. Все, щасливенько. Главное, не напрягайся і виздоравливай.
Так і буде.
Все, Ларисочка, давай.
Все, ми з вами на проводі.
Давай.
Ронь, оте.
Так, друзі, що я вам хочу показати? Так, достали ми фарш, розморожуємо. Тут замовили фарш, нам привезли наші чебуреки. 10 кілограмів замовили. І замовили такий брикет обрізів на ковбаску.
От. І ще там хлопцям будемо готувати, то там трошки поділимо собі на те і на те. В общем, сьогодні у нас така продукція приїхала. За ту продукцію ми заплатили 4506 гривень. 4506 гривень. 8 вересня 25 року. Дякувати Богові, що були в нас ті грошики, зібрали, купили і будемо мати. Те все воно має нам розморозитись. Розморозиться, і ми обов'язково те все завтра переріжемо і будемо готувати колбаску. Ще такий кусок добренький м'яска. Пам'ятаєте, може, в попередніх відео нам привозила сім'я Рудчиків домашню свинину. І оцю свинину ми тоді порізали і заморозили. Так сьогодні ми достали теж той кусочок, порізаний вже. От, це все змішаємо і будемо робити ковбаску. Тим більше, що в нас є передачка. Так що отак, друзі. Роботи зараз подбавиться, тому що фарш розморожується, м'яско розморожується. Треба буде це все перероблювати. Наталочка миє посуду вже. Наталочка наша миє посуду. Вот.
Привіт.
Улибнися.
Чіз, да?
Чіз, да.
Весело мити посуду треба з улибкою.
Ну, конечно, ще й з танцями. <laughs> Так. Все добре. Хорошо. Так, нам сьогодні ще треба стушити капусточку на пиріжки. Зараз ми це все замочимо, хай нам вже помиється посуда. Ксюшка вже зараз розложить фаршик. Зараз порозложуємо фарш, пофасуємо в камеру на чебуреки. Ось так.
Сьогодні мій робочий день закінчився. До завтра.
Скажи спочатку, бо я б ти поки протарахторила, то я тільки камеру включила. <laughs> Так, Наталочка йде вже наша додому.
До побачення.
Вот.
Мій робочий день закінчився на сьогодні.
Так. Давай, Наталочка, щасливенько тобі, дякуємо за співпрацю.
До завтра. Завтра побачимося.
Давай, завтра побачимося. Давай, сонечко. Так, друзі, а ми ще з Ксюшкою зараз натушимо капусточки. У нас Що, кума?
Я покормила своїх пенсіонерів.
Пенсіонерів? Так.
Вони пішли довольні, так що я тепер теж йду довольна додому.
Так. О, бачите, вже як розговорилася. <laughs> Все, давай, папа.
Давай, папу.
Щасливенько, Наталка. Так, а ми з Ксюшкою зараз тушимо капусточки. Нам залишилося стушити капусточки на пиріжечки. І все, і теж підемо додому, друзі.
Тоже будете.
Сьогодні у нас така робота, як ви бачите, понеділок. Воно все у нас розморожується, так що така робота. На завтра у нас буде печіночка, ми її стали ось розморожувати. Хлопцям буде курочка, певно, печена з гречкою. От, так що така в нас робота, друзі. Стушимо капусточку і так само підемо додому. Друзі, все вам показали. Сьогодні, мені кажеться, контент вам дуже сподобається, тому що була наша Лорочка, розпаковочка посилочки була.
Да.
Так що я думаю, що буде веселе, хороше відео, таке, як колись, з Ларисою нашою. Так що, друзі, ми вас всіх любимо і обіймаємо. Чекаємо Лариску нашу на роботу. Слава Богу, їй вже стало трошки легше. Ну, вона мусить ще реабілітацію пройти, ще раніше, як місяця, це нічого не буде. Але ми раді, що вона вже все зробила, що вона вдома, бо вдома і стіни лікують.
Так.
Так що, друзі, до наступних зустрічей.
До нових зустрічей.
Любимо вас всі і поважаємо. Ваші господинки Інна, Ксюша, Наталка і Лорочка.